Інтелект versus сила або інтелект проти сили. Всім привіт! Давайте поспілкуємося про інтелект проти сили. Про таку, на тему інтелект проти сили. Е, так ось, е, інтелект проти сили. А що якщо, наприклад, інтелект разом зі силою, то що тоді? Тоді, на мою думку, ми отримаємо нашого ворога в якості Росії, у якій а, сила злагоджена з інтелектом. Якщо так говорити метафорично. А, якщо, знову ж таки, говорити метафорично, давайте уявімо, що, наприклад, е, е, Росія як держава – це сила, а народ як, як народ, ну, логічно, що, а народ російський, москальський – це інтелект. І, як я сказав на початку, якщо ми поєднаємо інтелект зі силою, ми отримуємо Росію. А чому я так вважаю? Тому що, як один блогер, якого я з радістю е, слухаю, е, якось свій час е, висловив свою думку у тому, що м, у Росії м, держава, я в особі влади, ну, в якості влади, і народ е, діють е, спільно з, е, задля е, єдиної мети та досягнення цілі у знищенні України та українського народу. В той час, як в Україні ані держава, як влада, ані народ, навіть народ, е, як сказати, не то щоб нічого, але, як пояснити, нічого це невірно, якщо я скажу, нічого не робиться, але, е, скажімо так, не так, як, е, як російський народ е, бажає, палає е, метою та ціллю знищити Україну, український народ, ну, націю, етнос. Е, в цьому плані наш народ так не діє. Наш народ діє якось сам по собі, а влада сама по собі. І, відповідно, в даному випадку можна сказати, у нас інтелект та сила незлагоджені. Єдине, що я би сказав, знову ж таки, метафорично, у нас, наприклад, влада — це, я би сказав, як інтелект, а народ як сила. А чому так? Бо тому що е, я вважаю, що у нас народ сильний, і він, ну, це підтвердив своїми, та не то, що діяннями, та не то, що під, по факту, ну, наш народ сильний, може, скільки він існує, там, якщо брати ще доісторичні, <laughs> цікаве слово доісторичні, да? Ну, тим не менш, тобто, ну, це по факту народ сильний. А от влада, я вважаю, достатньо розумна, інтелектуальна, але слабка, на мою думку. В той час, як я вважаю, що у ворожої країни Росії, навпаки, влада сильна, потужна, але дурненька інтелектуальна, на мою думку. Натомість у них народ розумний, сильний, е, розумний, інтелектуальний. Так ось, е, щось я вже сумніваюся, що м, е, що це м, відеозапис відповідає моїй темі е, інтелект versus сила, але тим не менш продовжу. Е, підіб'ю е, ще раз е, свої е, слова, роздуми. Е, якщо об'єднати інтелект та силу, ми отримаємо Росію, а якщо роз'єднати інтелект з силою, ми отримаємо Україну <laughs> і цей. Е, але все, що сильніше? От тут от я ж тема, ну, інтелект проти сили. Що ж все-таки сильніше, е, інтелект чи сила? Можливо, воно рівномірне по на шальках терезах, да? Можливо, воно чомусь рівномірне, там, якщо співвіднести, все усереднити. Але якщо щось поєднати чи роз'єднати, ми тоді, ну, отримаємо вже ці переваги. Якщо об'єднати силу з інтелектом, ми отримаємо силу, потужність, міць, перевагу. А якщо роз'єднати, ми отримаємо занедбання, е, деградацію і так далі. Що, можливо, і спостерігається в нашій державі по цій причині, тому, е, тому що, от дивіться, вже три роки повномасштабної і одинадцять років загальної війни. Це якщо не враховувати ще доісторичні часи, ну, в плані до часів незалежності і тоді, і типи, а дехто ще навіть бере ще за Київ, за, за, Рус, за часи Росії, там ще там веде відлік війни проти худоби москальської, але, ну, це ми не беремо до уваги, беремо просто от одинадцять років і, зокрема, три роки повномасштабки. От я ось спостерігаю, так дивлюся, ну, є от людина, да, блогер такий, який висвітлює, на мою думку, раціональні м- думки, позиції, відношення і так далі до ситуації, яка відбувається в державі. Зокрема, ще і його е, колега, на мою думку, ідеально доповнює його в цьому плані висвітлення всього цього, е, за що, власне, його колегу і м, цей обвинуватили в кримінальному там злочині, який, на мою думку, геть абсолютно ніяким боком не має відношення до нього, але тим не менше. Ну, от, три роки повномасштабки і цей, і, на мою думку, на той час, там, свій час, е, якщо ми не могли силою перемогти, то ми могли би перемогти інтелектом, розумом, я так вважав. Але щось я бачу, геть нічого пішло не в то русло. Наші інтелектуальні здібності і спроможності. Тому, на мою <laughs> думку, ситуація така реально критична, тому що, ну, це якби логічно, очевидно для мене, як е, мого е, способу мислення і е, інформаційного метаболізму, да, переварювати інформацію, то для мене це якби все там очевидно, логічно і так далі. Е, і так до чого я це все веду? До того, що е, щоб посунути е, песимізм, негативізм, і все-таки хоч якось уже вирулити, чи навіть не вирулити, а м, якось хоч якось, як це слово підібрати, м, уникнути геть таке, ну, там, повного тотального знищення фізичного, ну, там, всього, що пов'язано з Україною, то щоб це все все-таки зробити, бо я бачу, що воно е, цей е, <laughs> не то, що до того йде, а люди на те, на мою думку, очікують. Чому люди на те очікують? Тому що, якщо брати ту ж саму мою улюблену науку, як соціоніка, то українська нація відповідає е, загально, ну, загальний соціотип відповідає е, одному соціотипу, а тому соціотипу по природі, на мою думку, бо я не є е, спеціаліст-експерт у цій галузі, я просто звичайний дилетант, на жаль, як у всьому, але не дивлячись на свій дилетан-, дилетантинізм, <laughs> я все одно е, люблю цю науку і багато, ну, що у ній бачу, і це. І тому я хочу сказати, що Е, наш народ, який відповідає цьому соціотипу, то йому, в принципі, ну, нормально сидіти, очікувати, ну, месію, да, там, і так далі. От тільки біда в тім, що м, такої е, особи у, у нашій державі не буде по цій простій причині, що вона якби по факту унеможливлена бути на своєму вакантному, чи сказати, там, ну, на потрібному, бути присутня на потрібному місці по цій причині, що, наприклад, я дуже, е, скажімо так, люблю от полі-, політику, політологію, мовно кажучи, з такого, ну, то не, ну, то не видно з якого. Коротше, ще з малку я це все любив, ну, досліджував, спостерігав, вивчав. Е, я вважаю, що я вивчав, бо тому що я можу багато чого говорити, а збоку це може виглядати як щось не то. Ну, тим не менш, а, а помічав, що унеможливлення ситуації в Україні е, того, щоб інтелектуально розвинений, розумний там індивід міг опинитися на посаді керівника е, держави, чи там області, наприклад, чи району, чи якоїсь громади. Ну, громади ще може, да, району ще можливо, а от області і держави то неможливо. І там от такі, як кажуть, от, ну, ножниці, да, перекос, наприклад, повинен бути розумним, але з досвідом. А розумний не завжди має досвід, тому ми його не можемо брати. Треба брати з досвідом. А з досвідом не завжди є розумним, тому ми беремо з досвідом, бо в нього є досвід, а потім він, ну, словом, ну, ну, я розумію, що я верзую якийсь приклад дурний, але які вже є, мені байдуже. Але суть в тому, що м- цей момент підловили певне коло осіб, які на цьому якраз е, зіграло, м- зіграло на цій темі і отримало свої бажані результати там, там, тотальної влади, там, там, отримання. І от молодці. І тепер завдяки цьому вже унеможливлюються всі варіанти способу приходу від потрібної людини на ту посаду, на мою думку. Так ось, враховуючи всі ці нюанси, моменти, я вважаю, що потрібно просто вам почати самостійно вивчати таку науку, як соціоніка, а також по мірі можливості досліджувати таку молоду теж науку, як Д Н К-генеалогія.
Е, для чого ДНК-генеалогія? Так люблять задавати мені часто питання практичне, практичне, от там от, е, користь і так далі. Ну, не можу я пояснити практичної користі, бо я її просто бачу її, розумієте, я ще, умовно кажучи, з дев'ятого класу, коли я на біології познайомився з такою наукою, як генетика, я там реально виріс до рівня там А А, Б Б і все, а далі вже задачі вже більшого варіанту, і в мене вже мозок не давав можливості то опанувати. Тобто мій рівень розвитку генетики — це от задачі на рівні А А, Б Б, ну тобто чотири букви, да? Далі вже все, мозок мій плавиться, я не можу опанувати. Але не дивлячись на це, я ще тоді, умовно кажучи, ну, побачив те, що от зараз є, да? А зараз ми маємо що ДНК-генеалогія, да? Така наука. Я тоді гадки не мав навіть толком про всі ці речі, але я вже то бачу. Ну, розумію. Тобто, так само і зараз, я вже то бачу, розумію. А передати, на жаль, то не можу. Але то просто треба досліджувати, цікавитися і, можливо, ви то також побачите. А можливо і ні, бо не кожному те потрібне. Але те, кому те не потрібне, то логічно, що йому того не потрібно. Хай собі займається тим, чим бажає. Натомість же, на мою думку, ті, хто бажає, щоб все-таки хоч якось ситуацію покращити ймовірного негативного сценарію розвитку подій України, то той може починати е, досліджувати ДНК-генеалогію свою, ну і не тільки свою, а й своєї родини, е, близького кола і так далі. А також е, вчити соціоніку. Але соціоніку вчити я би все ж таки радив вам дуже обережно та акуратно і тільки е, від відповідної особи, або там двох осіб, можна трьох осіб, якщо брати мене до уваги, <laughs> то тільки так, бо якщо іншим шляхом вивчати її, то воно призведе, на жаль, на, на жаль, до безладу. Безлад, який пов'язаний з типуванням. Про ці речі я кілька разів е, висловлюю свої думки, ділився ними і так далі. Так отже, ну, знову ж таки, тема е, інтелект versus сила, інтелект проти сили.
То якщо поставити саме це питання інтелект проти сили, то схоже, що все-таки сила сильніша за інтелект, тому що щось, на мою думку, наш інтелект за три роки якось не особо спрацював у відношенні того, щоб е, цього ворога нахер звідси, ну, спопелити і викинути його там аж аж аж. На жаль, е, не вийшло так. Ну ні, то ні, таке. Головне це що? Головне це промовчу ліпше. Але, тим не менш, ем, ну що ще? Ну, закликаю вас двадцять п'ятого березня подивитися мій огляд розстановки Хеллінгера по е, Міжморному Союзу. Наразі все. Всім щасти, до побачення.